На фронті біда. Сили окупантів просунулися майже до самого Покровська. Ситуація вкрай складна. Зеленський прогнозує облогу міста, як у Бахмуті. Детальніше про стан справ із вуст військових далі у випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Російські війська суттєво просунулися на Покровському напрямку. Це підтверджує мапа Deep State. Згідно із нею, окупанти вже остаточно захопили Птиче. Також вони просунулися біля Калинового, Мемрика, Новогродівки, Михайлівки, Карлівки та Красного Яру. Ба більше, аналітики ресурсу натякають на злочинні дії українських командирів при обороні Новогродівки. Адже просування там далося ворогові на диво легко. Далі цитую. Те, що відбулося з Новогродівкою, і те, що відбудеться із Селидовим, повинно стати об'єктом уваги не тільки суспільства, а й відповідних органів. Досвід і відсутність покарання за Очеретине породило нову трагедію, свідками якої стає кожен з нас. Кінець цитати. Навіть народні депутати кричать про катастрофу під Покровськом. Зокрема, Олексій Гончаренко припускає, що в разі втрати міста загарбникам відкриється шлях на Дніпро. Не дивує вже і відвертість військових. Один із бійців 3-ї штурмової бригади підтвердив, що сили оборони залишили Новогродівку, яка була ледь не останнім форпостом на шляху росіян до Покровська. Ситуація на всьому Донецькому напрямку вкрай важка. Влада вже починає примусову евакуацію дітей у Костянтинівці.
Увага, шановні мешканці міста, насамперед батьки! У зв'язку з погіршенням безпекової ситуації з 26 серпня 2024 року прийнято рішення про примусову евакуацію дитячого населення з території міста Костянтинівка та району. Задля безпеки життя та здоров'я своїх дітей наголошуємо на евакуації до більш безпечних місць.
Та повернімося до Покровська. Володимир Зеленський переконаний, що місто стане для окупантів другим Бахмутом. І у спробах штурму Покровська Путін покладе багато людей. Далі цитую. Вони там не відступають, повертаючись назад, їх розстрілюють. І вони будуть тиснути. Їм це потрібно, як ситуація із Бахмутом. Вони там покладуть 50-60 тисяч. Кінець цитати. Водночас військовий Осман припускає, що наступною ціллю росіян є Селидове. Каже, командування РФ вже стягнуло купу бійців до Мемрика та Маринівки. І прогнозує, що штурми Селидового почнуться вже скоро. При цьому військовий критикує командування на місцях, яке майже без бою віддає ворогові окремі села. Далі цитую.
Якби командири батальйонів бригад нормально провели взаємодію, визначили вогневі цілі на картах, передали дійсну обстановку один одному, чітко визначили вогневі позиції по будинках та налагодили бійцям мінімальну логістику, то росіяни бились об ці населені пункти дуже довгий час. І не факт, що досягли би успіхів. Кінець цитати. Крім цього, Осман вказує на загрозу для Вугледара. Каже, що ворог спробує обійти населений пункт через Водяне, адже штурми в лоб досі не дали окупантам результату. Водночас військовий Алекс додає, що тільки упродовж першої половини дня 26 серпня командування РФ кинуло до 30 одиниць техніки на захоплення Вугледара. Боєць відзначає героїзм наших оборонців, котрі з останніх сил палять ворожу техніку та піхоту. Щодо Покровська, то військовий теж визнає, справи там кепські. Схоже, не допомогла навіть Курська операція. Ймовірно, Генштаб сподівався, що змусить ворога відтягнути туди сили зі сходу України. А що нині під Курськом? За словами військового із позивним «Тінь», українські війська продовжують тиснути на угрупування росіян, розташоване між кордоном і річкою Сейм. Каже, якщо загарбники звідти втечуть, то покинута техніка посилить підрозділи ЗСУ. Бої, зі слів військового, доводиться вести переважно вночі. Росіяни ще тримають оборону і подекуди контратакують. Проте сили у них там значно менші, ніж на ділянках фронту в Україні. Паралельно бійці ЗСУ зводять на Курщині фортифікаційні споруди. Максимально ефективно працюють українська розвідка та екіпажі ударних дронів. Боєць зазначає, що під час зіткнень у Курській області натрапили на загони ВДВ та «Беркут». Каже, воюють добре, але українські хлопці краще. Зі свого боку, військовий Алекс підтверджує загрозу оточення для російських сил на Курщині. Натякнув, що треба лише трохи почекати, поки ЗСУ методично знищать ворога та зачистять територію. Українська армія має успіхи під Курськом. Це визнають навіть російські так звані воєнкори. Вони стверджують, що ЗСУ прориваються до траси Е-38. Для цього наші воїни обходять Кореневе зі сходу та заходу. А щоб перетнути річку, підтягують інженерну техніку. Крім цього, пропагандисти констатують просування ЗСУ біля Снагості Суджанського району. Там тривають важкі бої. У мережі також з'явилося фото українського бійця у селищі Казача Локня. Воно вкотре доводить, що населений пункт остаточно перейшов під контроль ЗСУ. Навіть без стрімких проривів, як у перші дні Курської операції, наші бійці активно поповнюють обмінний фонд. Зокрема, представники 225-го штурмового батальйону взяли в полон ще одного кадирівця. Той підтвердив, що входить до підрозділу «Ахмат». Ймовірно, полонених буде ще більше, адже Росія перекинула на Курщину 30 тисяч військових. Про таке заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Однак він визнав, що угрупування військ РФ на Покровському напрямку все одно збільшується.
Попри всі негаразди на передовій під Покровськом і Торецьком, ЗСУ продовжують залишатися в Курській області. І Володимир Зеленський пояснив, чому.
Це оптимальна антитерористична тактика, на яку має право і яку точно застосував би для свого захисту кожен з наших партнерів, від яких ми очікуємо рішень, очікуємо далекобійності. І фізична присутність наших сил у Курській області, наші активні дії по знищенню російської загрози на її ж території – це в тому числі спосіб компенсувати дефіцит далекобійності.
Та навіть без дозволу США бити вглиб російської території, українські військові успішно демілітаризують Курщину. Зокрема, удари дронів спричинили яскраву бавовну на електричній підстанції в області. А ще один безпілотник відправив на металобрухт КАМАЗ угрупування окупантів «Сєвєр». Завдяки чому українські військові змогли майже без опору зайти в Курську область і просунутися на десятки кілометрів. Зокрема, завдяки успішній роботі інженерних військ. Українські сапери зуміли оперативно розмінувати територію Курщини. У хід йшли як спеціальні трали, так і касетні боєприпаси. Все це зберегло життя українським воїнам, котрі рухалися вглиб бронетехнікою. Водночас боєць 82-ї бригади Кучер розповів про перші дні прориву кордону Курщини. Каже, росіяни були шоковані зухвалістю ЗСУ та швидкістю просування. Давайте послухаємо.
Я думаю, що це було, так сказати, нежданчик такий. І він у нас хорошо получився. Ми під'їхали до кордону, перетнули кордон і по указаним маршрутам заїхали, проїхали одне село, там друге село було. Ми проїхали, почули вертушки, я знаю, в перший день. Вони, мені кажеться, вони літали так, що вони нас не бачили. Ми хорошо сработали, я хочу сказати так. Да, було страшно, але ми просто виконували ту роботу, яка нам ставила.
Натомість командир 80-ї бригади Павло Розлач пояснив, як вдалося взяти в полон так багато російських бійців. Каже, спрацював ефект несподіванки. Зі слів воїна, розвідка окупантів прогавила скупчення військ ЗСУ на кордоні. І завдяки бойовому досвіду українські бійці вправно маневрували. Тож строковикам, прикордонникам РФ нічого не залишалося, як вивісити білий прапор. Навіть зараз, через кілька тижнів після початку Курської операції, окупанти припускаються великих помилок і без жодної необхідності знищують власну інфраструктуру. Наприклад, вони розбомбили сучасний фізкультурний комплекс у Суджанському районі. Послухайте враження очевидця.
Ледовый дворец Суджа. В принципе, было совершенно неизвестное место еще пару недель назад. Потом какие-то добрые люди написали здесь русским: научитесь воевать, а то ваши трупы по посадкам гниют. Русские обиделись на добрых людей, которые это написали, и уничтожили сегодня по ходу кабом, ну, в общем, каким-то прилетом свой же Ледовый дворец. В нем не было никого, вот он догорает. Что за люди вообще? Где ж дети потом будут играть в хоккей? И заниматься художественным катанием на коньках? Ну, варвары, а не люди. Собственный каток, собственной авиабомбой.
Натомість пропагандистські пабліки намагаються створити враження, ніби армія РФ тримає ситуацію під контролем. Зокрема, вони поширили відео, на якому окупанти буцімто завдають удару по РСЗВ «Хаймарс» у Сумській області. Зет-блогери стверджують, що установка обстрілювала війська РФ у Курській області. Одразу зауважу, що офіційних коментарів з боку командування ЗСУ на цю тему не було. Більше того, знаємо випадки, коли росіяни влучали в макети «Хаймарс» замість справжніх цілей. Тож не будемо робити підказок ворогу. Додам лише, що минулого тижня народна депутатка Мар'яна Безугла критикувала українське командування за нібито безпідставні втрати. Зокрема, стверджувала, що росіянам вдалося вистежити на Сумщині ще один «Хаймарс» і знищити його. Однак ця інформація не мала жодного підтвердження. Тим часом очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув до Курчатова. Там він планує оглянути стан Курської АЕС. Гроссі навіть подякував Путіну за запрошення. Водночас керівництво станції зустріло главу МАГАТЕ з закриттям четвертого енергоблоку. Його нібито вивели на плановий ремонт. Яким буде висновок Гроссі і чи спростує він брехливу тезу пропаганди Кремля про нібито атаку ЗСУ на станцію? Розповімо у наступних відео, а поки пишіть свої прогнози у коментарях. Дякую вам за увагу і побачимось!